Привіт! Сьогоднішня медитація для очищення вашого тіла від будь-яких негативних відбитків. Це буде медитація, щоб очистити та омолодити ваше тіло і розум, щоб відпустити все те, що вам більше не служить. Коли ви не відпускаєте негативні враження, наприклад, коли хтось говорить щось образливе чи переживаєте стресові події, наше тіло утримує їх і накопичує у певних частинах. А зараз зробіть глибокий вдих. Вдихніть кілька разів серцем, поки не відчуєте, що ваше тіло і розум пом'якшуються і розслабляються. Якщо ваші думки заважають цій медитації, не хвилюйтесь. Просто не звертайте на них уваги та повертайтеся до мого голосу. Сьогодні ви медитуватимете біля кришталево чистого струмка. Ви ще не бачите його, але чуєте. Уявіть собі, що ви сидите на дерев'яній лаві. Перш ніж йти до річки, погляньте на своє чудове тіло. Зверніть увагу, чи є в ньому частини, які в минулому накопичили стрес через ситуації, людей або дії, з якими ви зіткнулися. Якщо вони все ще там, вони не були вилікувані належним чином. Ми попрацюємо над цим трохи пізніше. Тепер ви чуєте жіночий голос, який співає вдалині. Спів припиняється, і ви помічаєте даму, що наближається до вас. Здається, що сама природа одягає її. І просто глянувши на неї, розумієш, що більшість часу вона живе на природі. Вона вітає вас і каже, що дуже рада бачити вас тут. Ця місцевість – її будинок. І як подарунок за вашу подорож до річки, вона дарує вам квітковий вінок, який зробила з квітів маргаритки, і покладає його вам на голову.
Вона обіймає вас і зникає у лісі. Ви встаєте з лави і починаєте йти до початку струмка. Це невеликий лісовий струмок шириною близько півтора метра. Він кристально чистий і на дні немає гострого каміння, лише м'якенький білий пісочок. Дно прикрашене свіжими квітами, деякі дуже екзотичні, деякі місцеві. Струмок починається на вершині великої скелі, звідки вода стікає вниз. І як тільки вода торкається дна, вона замовкає і тихенько дзюрчить. Увійшовши в потік, ви просто запитуєте, чи буде достатньо підтримуватися ваше тіло на воді. Потім ви згадуєте, що леді раніше говорила про якесь дерев'яне ліжко, схоже на човен. Дивитеся за скелю, а там на вас чекає він, зроблений з чудового бамбука. Він дозволяє вам тримати себе на воді, але також дає вам відчуття того, що ви перебуваєте в обіймах цих цілющих вод. Ви берете бамбукове ліжко човен, ставите його на воду і повільно лягаєте на нього. Вода починає торкатися вашого тіла. Не надто холодно і не надто тепло. Поки потік м'яко несе вас далі, ви готові розпочати свою подорож. У вас є час розслабитися і відпустити всі тягарі, які ви несли досі. Коли ви лежите у воді, ви заплющуєте очі, щоб насолодитися відчуттям дотику води до вашого тіла. Вода ніби розплавила чисті кристали, щоб вони могли увійти до вас і забрати весь тягар. Спочатку ви зосереджуєтеся на своїх ногах і насолоджуєтеся водою, що омиває їх. Ваші ноги несуть багато, особливо вагу вашого тіла, і ведуть вас життєвим шляхом.
Відпустіть всю напругу у воду і загадайте своїм стопам бажання, щоб у майбутньому вони несли вас шляхом, напрямок якого задає ваше серце. Вода також омиває ваші кісточки, коліна, стегна та руки. Так багато рухів, всі ці підйоми та опускання, які ці ноги та руки мали робити, не отримуючи нічого натомість. Будьте вдячні, що вони у вас є, і дозвольте стресу випаруватися з цих областей. Тепер ви відчуваєте воду навколо сідниць. Ця область стає напруженою через тривале сидіння, тому обов'язково зніміть напругу. Вода починає литися і рухатися ніжними частинами вашого тіла, де зберігається основна інформація про ваші пристрасті та сексуальність. Дуже важливо очистити ці області, щоб усі ваші пристрасті могли текти вільно. Кожна частина вашого тіла однаково важлива. Часто ми надмірно фокусуємося на цих частинах та сексуалізуємо їх, що спотворює наше уявлення про них. Дух струмка приносить вам прекрасну квітку лотоса з його м'якого дна, приносячи зцілення, м'якість і красу, яких потребують ці ніжні та пристрасні області прямо зараз. Тепер ви помічаєте, що довкола живота накопичується вода. Ваш живіт приховує всі важливі органи травлення, витягує поживні речовини, щоб підтримувати вас, а також зберігає вогонь для виконання важливих завдань у вашому житті. Коли ця область здорова і сильна, у вас є сила дотримуватися своєї мети. Ця частина легко піддається стресу. Травна система дуже тонка, тому що вона обробляє не лише їжу, а й ваші емоції. Щоразу, коли ви не обробляли складні події в житті, ваші органи запам'ятовували це.
Інтелект струмка приносить ще одну квітку, яка може принести додаткове лікування в цю область. Ви розплющуєте очі і бачите, як великий соняшник наближається до вас і впирається в область вашого живота. Соняшник повний сонячних променів, які він увібрав у себе за час свого зростання. Тепер він приносить вам енергію сонця, щоб висвітлювати та звільняти все, що вам не потрібно, для щастя та задоволення. Тепер ми рухаємося далі вгору, туди, де живе ваше серце. Це місце, де мешкає ваша душа разом з усім світовим розумом, який зв'язує нас. Наявність цієї області означає, що ви можете вийти за межі матерії та зрозуміти, де знаходиться ваш дім. А струмок має ще одну квітку для вас. Він приносить широко розкриту та ароматну рожеву троянду. Ви відчуваєте цей чудовий аромат. Ви не зможете відчути цей аромат, якщо троянда буде лише наполовину розкрита. Так само і вам потрібно відкритися, щоб давати і отримувати те, на що ви дійсно заслуговуєте. Троянда м'яко відкриває область вашого серця, нагадуючи вам, що все гаразд і ваш шлях тільки для вас. Що б ви не несли у цій галузі, ви можете просто відпустити це. Цей круїз річкою був для вас справжнім святом. І тепер ви навіть не відчуваєте бамбукового ліжка під собою. Сонячні промені час від часу торкаються вас, залежно від того, рухаєтеся ви під деревом чи ні. Ви відкриваєте очі і бачите гарне блакитне небо. Це візуальне нагадування про те, наскільки ясними ви хочете бути, коли ви висловлюєте та повідомляєте про свої бажання. Чітке розуміння того, чого ви хочете, очищає все.
Води продовжують м'яко очищати шкіру голови, лоб та волосся. Через волосся ви вбираєте усі поживні речовини та інформацію в той час, коли вам це необхідно. На маківку струмок посилає гарний сонячний промінь, який входить у вашу голову і освітлює решту вашого тіла, змінюючи напрямок від верхівки вниз до шиї і живота і далі до ваших ніг, а потім назад до маківки. Струмок – це перебіг життя. Ви чуєте знайомий голос. Це наша знайома леді. Вона каже, що ви наближаєтеся до кінця потоку. Ви повільно опускаєте ноги, щоб зупинитися і злізти з бамбукового ліжка. Ви підходите до дами і дякуєте їй за можливість випробувати її чарівний струмок. Ви йдете як у повітрі, але ви сильні, як земля, і все ще чуєте, як вода дзюрчить у вашій крові. Нарешті ви озираєтеся, дякуєте цьому чудовому місцю, робите глибокий вдих і повертаєтеся у своє тіло тут і зараз. Знайте, що ви завжди можете повернутися сюди, коли відчуєте, що настав час розпочати нове життя. Надсилаю вам багато любові та благословень. Намасте.